Ізраїль почав війну з Іраном. Що відомо про операцію "Левовий народ", дізнаєтеся в нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху заявив, що кампанія триватиме стільки, скільки буде потрібно. У ніч на 13 червня армія Ізраїлю завдала ударів по території Ірану. Операція дістала назву "Левовий народ". В Ізраїлі оголосили надзвичайний стан через можливу атаку у відповідь. Як повідомляє Axios, ізраїльські удари поклали початок новому військовому конфлікту, що становить серйозну небезпеку як для Ізраїлю, так і для Ірану. Ізраїль почав масовану хвилю атак по всьому Ірану в четвер ввечері. Цахал бомбив ядерні та ракетні об'єкти, а також проводив таємні диверсійні операції на об'єктах ракетної та протиповітряної оборони. Ізраїльські сили заявляють, що Іран має достатньо збагаченого урану, щоб протягом кількох днів виготовити кілька бомб, і що необхідно було вжити заходів проти цієї неминучої загрози. За даними іранських державних ЗМІ, серед убитих був командувач корпусом вартових ісламської революції генерал Хосейн Саламі, а також начальник штабу генерал Мохаммад Багері та принаймні ще один високопоставлений генерал. Державні ЗМІ також підтвердили загибель двох провідних учених-атомників і ще одного високопоставленого генерала та показали кадри диму, що піднімається з житлових будинків. Верховний лідер Алі Хаменеї пообіцяв суворе покарання за напад. Ізраїль закрив повітряний простір, Іран тим часом призупиняє усі рейси у головному аеропорту Імама Хомейні поблизу Тегерана. У мережі публікують кадри наслідків ударів Ізраїлю по Ірану. За попередніми даними, Цахал атакував не лише Тегеран, а й ударив по містах Натанз, Хормарабад і Хамедан. Там ніби розташовані об'єкти іранської ядерної програми. Тим часом Ізраїль запровадив надзвичайний стан в країні, а міністр оборони Ісраїль Кац заявив ізраїльтянам, що слід очікувати на атаки дронів і ракет з боку Ірану в найближчому майбутньому. Усі школи і більшість робочих місць буде закрито в п'ятницю, пише Times of Israel. Представник армії оборони Ізраїлю повідомив журналістам, що операція зі знищення ядерного і балістичного ракетного потенціалу Ірану триватиме кілька днів, і Ізраїль очікує, що Іран відповість ракетними і безпілотними атаками.
Прем'єр Нетаньяху заявляв, що кампанія триватиме стільки, скільки буде потрібно. В своєму зверненні Нетаньяху заявив, що мета операції – завдати удару по ядерній інфраструктурі, заводам із виробництва балістичних ракет і військовому потенціалу Ірану. Нетаньяху подякував президенту Трампу за його непохитну позицію. Раз за разом він чітко заявляв, Ірану ніколи не можна дозволити отримати ядерну зброю. Звертаючись безпосередньо до народу Ірану, Нетаньяху заявив: «Ми не ненавидимо вас, ви не наші вороги. У нас є спільний ворог – тиранічний режим, який вас топче».